Вітаю задротів та ласкаво просимо до каналу Апдейт. Багато часу минуло, відколи я робив свій останній огляд на MMORPG. Йдеться про всіма улюблений або всіма ненависний, як вам завгодно, World of Warcraft. Тоді я записував його кацапською, так що обов'язково згодом оновлю огляд нашою рідною мовою. Ну а сьогодні у нас на столі інший пацієнт, не менш хворий, але водночас цікавий. Рік добігає кінця, тому розбиратимемо щось лайтове і лампове, але в той же час досить спірне. Йтиметься сьогодні про відомий і багатостраждальний Lord of the Rings Online або Володар Кілець Онлайн. Так, повноцінна, ну або не зовсім повноцінна MMORPG за Володарем Кілець. Ну, Володар Кілець — це там, де ельфи, ясна погода, балроги, королева, їбать її в сраку Галадріель, Володар Кілець. Перед початком ролика я, як завжди, відклянчу у тебе підписку, цибульку та комент. Такими простими та нехитрими діями ти просуваєш мій канал вперед. Будуємо український Ютуб разом. Спочатку невеличкий урок з історії MMORPG. Володар Кілець онлайн гра заснована на романі Джона Рональда Роуела Толкіна «Володар Кілець». Гра вийшла 24 квітня 2007 року. 28 січня 2008 року компанія Турбін оголосила про повну локалізацію гри руснявою мовою. 21 вересня 2011 року бидляцькі ру-сервери перейшли на модель оплати Free-to-Play. Тепер доступ до гри не вимагає щомісячної оплати. 1 червня 2015 року сервери російської локалізації припинили свою роботу. До речі, локалізацією займалися відомий донатний смітник Mail.ru. Чи здогадуєтеся, чому турбіни припинили співпрацювати з мейлами? Офіційна версія від мейлів: у них закінчився контракт. Але чому його не продовжили? Такі олди, як я, пам'ятають скандали тих часів. Бруднодупі Mail.ru почали вводити в донатшоп свої улюблені свистоперділки, типу заточок, поліпшень шмоток та пришвидшений досвід. Все це дуже не сподобалося турбінам, тому що в контракті цього не було, і в донатшоп вторгатися суворо заборонялося. Але Mail.ru хотіли своєї вигоди. Після цього гра на Росії закрилася, і тепер існують лише американські та європейські сервери з фанатським перекладом. Онлайн у грі досить середній, цілком і повністю складається з фанатів легендаріуму. Адже кожен, хто грає в lotro не через фанатську любов до книг і фільмів, а через те, що йому подобається ця ММО, явно має халепи з макітрою. Але не забігатимемо далеко вперед, а перейдемо до плюсів та мінусів гри. Почнемо ми з плюсів. Вони на диво у цій грі є. Не можна назвати їх революційними чи суперуспішними, проте в чомусь вони рятують цю гру. Першим плюсом я назву досить цікаву механіку крафта. Професії складаються з декількох пресетів. Кожен пресет включає три професії. Наприклад, професії кравець, кухар і фермер утворюють загальну спеціальність йомен. Деревообробник, лісник і фермер відтворюють профу столяр. Професії Металург, гірник та деревообробник утворюють спеціальність зброяр. Ну, логіку ви зрозуміли. Гірник видобуває руду, металург її плавить і робить залізну зброю, а деревообробник потрібен для виготовлення стріл та копій. Тобто ми маємо повноцінного зброяра. Те саме стосується і їжі, і броні, шкіряної, залізної, тканинної, ювелірка, а також професія вчений пов'язана з магічними вундервафлями. Загалом професії в цій грі одні з найцікавіших серед всіх MMORPG, на мою скромну думку. І не просто цікаві, на стадії прокачування профи замінюють вам інсти, данжі, лут та інше. Адже з переходом на нову локу ви отримуєте новий тір руди, а відповідно й обладунків зі зброєю. Ви повністю одягаєте себе за допомогою профи. І не тільки одягаєте, але й покращуєте грейди завдяки спеціальним каменям. Мені було дуже цікаво займатися крафтом. Зрозуміло, не на капі левела, тому не можу з упевненістю сказати, що професія знадобиться вам від початку до кінця. Можливо, далі це буде недоцільно і топ-шмот видобуватиметься в рейдах чи інстах. Але на початковому етапі та мідгеймі крафт приносив мені величезне задоволення. Другий плюс – це плащі. Матінко рідна, нарешті після ВОВ з його сраними беками ми маємо плащ з капюшоном. Це навіть не плюс, це крик душі. Незважаючи на кострубату фізику гри, плащі розвиваються за вітром як можуть і є повноцінні екземпляри з каптуром. Третій плюс цієї гри – це сюжет. Воно й не дивно, адже ми маємо справу з володарем кілець, а не з якимось БДО або Арчейджем, чий сюжет висирали макаки під речовинами. Тут у нас вже готовий сценарій, і це чудово. До речі, події відбуваються не до, не після, а під час того, як Фродо Торбін скіпає орлів і вирішує тупотіти в Мордовію пішкарусом. Тобто, граючи та отримуючи доповнення, ми зустрічаємо тих чи інших персонажів у міру прокачування. На цей момент історія Фродо закінчилася, і зараз виходять не пов'язані з нею доповнення. Тим не менш, у LotRo чудова арка та відмінні сайд-квести. Ви не уявляєте моє щеняче захоплення, коли я зайшов у дрімучий ліс та зустрів там Тома Бомбаділа. Того імба персонажа, якого прибрали з екранізації, який міг спокійно юзати кільце, не стаючи при цьому невидимим і не потрапляючи під його владу, а на пару хвилин взагалі дезінтегрував його. І ось саме в цій грі ми квестимо з ним, бачимо його дружину, а в певний момент він так взагалі рятує нас. Таких прикладів купа: квести з жителями Ліхолісся, Гондору та багатьма іншими. З цього випливає четвертий плюс. Це, що називається, трясця світ Середзем'я. Ми Пірнаємо у книгу. Раніше під час читання нам доводилося уявляти. Потім під час перегляду ми могли візуально насолодитися красою світу. А тепер ми можемо побігати своїми ногами, можемо зробити гобіта і відвідати Шир, покуштувавши частування, заглянути у таверну поні, що гарцює, походити по залах Казмодана за твердошкірого гнома, відправитися в Лотлоріен, у похмуру Морію, в Лихолісся, Гондар, Рохан, загалом усі ті місця, про які ви знаєте і що найголовніше, яких не було у фільмі. У цій грі є всі локації зі світу Толкіна і навіть більше. Розробники додали свої підземелля, руїни та замки. Краса неймовірна, навіть не дивлячись на застарілий двигун. Загалом занурення кльове. Будь-який фанат Толкіна буде щасливий, а ролплейники швидше за все просто зловлять інсульт сраки від задоволення. П'ятий і величезний плюс цієї гри – це валюта за ачіви. Виконуючи певні умови та отримуючи досягнення, ви заробляєте лотропойнти, донат-валюту, за яку купується весь контент у грі. Ви правильно зрозуміли, в гру можна не донатити, а просто виконувати досягнення. Так, більшість цих досягнень зав'язані на грінді, наприклад, вбивця ворон, яка дається за винищення 100 ворон, потім 200 і 300 ворон зі званнями типу дезінтегратор або знищувач ворон. Те саме стосується і орків, і гоблінів, і варгів та іншої нечисті. Але так само є і збирательні ачіви, і ачіви по сторі квестам і багато іншого. У мій час були добрі люди, які брали нашу пачку на хвіст своїм мисливцем і вагонили нам ачіви, винищуючи мобів у певних локаціях. У результаті за години такої бігатні ми заробляли на кілька додатків. Загалом це дуже кльовий функціонал, і його вкрай не вистачає в інших іграх, таких як WoW і TESO, адже досягнення там нічого не означають. Ну, в кращому разі дадуть вам звання чи маунта, але в основному вони потрібні або для краси, або для безглуздих хвастовщів. У лотрі ж ачіви дають вам цікавий сенс гри, крім звань та інших дрібниць. Заключний на сьогодні плюс цієї гри – це загальна ламповість. Просто вважайте, що в цей плюс входять усі маленькі деталі цієї гри. Адже, як казав Гендальф,
Насправді це дрібні речі, буденні вчинки звичайного люду стають на заваді пітьмі.
у цій грі є купа домашніх чи, мабуть, приємних дрібниць. Наприклад, нам доступний хаусінг, облаштування свого будинку з галявиною. Можна навіть купити цілий будинок для гільдії, в який доступна установка каміна, бочок з зелем і багато інших приємних дрібниць, типу картини трофейних рибин. У тавернах та інших населених місцях панує весела атмосфера. Шум, гамір, барди співають пісні. До речі, про бардів. Бард тут як повноцінний клас. Тут він як лікує, так і лупцює. Досить непоганий ДПС, хоча головна його мета зцілювати та навішувати хороші бафи. А знаєте, чим він кривдить ворогів? Правильно, бандурою. Він просто грає на ній і б'є мобів нотами.
І бандурою в цій грі можна не тільки бити по обличчю, а й грати повноцінну музику. Так, в цій грі є такий функціонал. Мабуть, тільки в цій MMORPG він і є. Ви можете взяти в руки бандуру чи інший інструмент та почати витягувати з неї музику. Зрозуміло, якщо ваш батько не Джеремі Соул, то у вас навряд чи що вийде. Тут все передбачено. Є купа сайтів з файликами, які можна вліпити в бібліотеку гри, а далі простим макросом викликати пісню, яку хочете почути. Наприклад, дещо з моєї колекції. Не уявляєте, як файно після чергового фармінга зайти в якусь майстерню і почати розважати людей, поки вони крафтять. Так, і ви не зможете це зупинити, кляті москалі. А ще в цій грі можна курити. До речі, куріння шкодить вашому здоров'ю і ніколи не повторюйте цього в реалі. А ось тут можете хоч обкуритися, у вас є кілька видів трубок і навіть кілька видів тютюну. Не знаю, чим вони відрізняються.
Smoke weed every day.
Так само є рибалка. Рибу можна ловити не тільки для готування, але й для створення рибних опудал, які потім можна розмістити у себе в будинку. Є вихованці, є атмосферні та цікаві івенти. Всі вони пов'язані на веселощах та метушні. І, як на мене, виглядають вони набагато цікавіше і живіше, ніж у тому ж World of Warcraft. У WoW люди роблять їх механічно, по гайдах, зі слабкою взаємодією один з одним. Тут же, наприклад, є івент, щоб упитися пивом на швидкість. Те, що нам потрібно. Ще є городики, можна створювати сімейне дерево і навіть усиновити чи удочерити іншого гравця. Загалом у цій грі море лампових та приємних дрібниць. Вона складається з них. Мабуть, на цьому вона і тримається, адже світ володаря кілець з одного боку неймовірно епічний, а з іншого домашній і затишний. Ну а тепер про погане. Мінусів у цій грі вистачає, і вони, на жаль, значні. Я покладав величезні надії на Amazon Game Studios. Ці майстри робили свою онлайн-гру по Володарю Кілець, але в останній момент відмовилися від цієї ідеї та перенесли всі потужності на New World. Що з цього вийшло, ви і так самі знаєте. У результаті надія пішла, і в нас залишилося тільки актуальне лотро від турбінів. Почнемо з графіки та двигла. Вони неймовірно застарілі. Зараз навіть World of Warcraft пропонує нам кращі графонії. Так, місцями пейзажі в лотро приносять задоволення, але ніколи вони не зрівняються ні з Guild Wars 2, ні з Elder Scrolls Online, ні з тією ж Black Desert. А про редактор персонажів я взагалі мовчу. Кастомізація пробиває дно, те саме і по хореографії рухів під час бою. Це більше схоже на ДЦП танці. Ігровий двигун Turbine J3 неймовірно кривий і лагає навіть на найпотужніших комп'ютерах. Ходять легенди, що гра не лагає на допотопних машинах з Windows XP, але перевіряти я це не буду. Але коли ти забігаєш у місто, на вулицях якого від сили три людини, і при цьому ловиш люті фрізи, це дуже засмучує. Навіть такі вишкрипки, як Rift, Neverwinter і Aion, довели свої двигуни до пуття, але з Лотро все сумно. Наступний мінус то PvE. Скажу відразу, я не був в інстах та рейдах високого рівня, але мені вистачило того, що я проходив на своєму рівні, і те, що я бачив у проходженнях на Ютубі. Загалом все, що діється на екрані, далеко не те, що від ідеалу, а загалом від PvE. Тут ви не побачите крутих фаз, як у WoW, цікавих механік виживання та блокування, як у TESO, перельотів боса з одного боку локації в другий, як у Guild Wars 2, що вже говорити про джампінг пазли. Це PvE для дітей, які слакають, які не звикли до серйозних тактик, до виклику, до перегрупування, до колективної та індивідуальної відповідальності. Якщо вам таке подобається, будь ласка, але я вважаю за краще, що складніше і цікавіше. Любителі ПВП на місцях? Якщо вам подобається ПВП, забудьте про лотро як страшний сон.
Тут ПВП немає, це точка. Усі, хто зараз скиглитимуть про етени, можуть навернути велику ложку гівна. Етени — це не ПВП. У цій грі немає фракційних війн, немає облог, немає відкритого ПВП, немає арен, рейтингових чи простих. Все, що є з ПВП у цій грі, це так звані етени. Це велике БГ, в рамках якого ви можете пограти за монстра проти інших гравців. Тобто орка, шамана, павука, варга тощо. І це лише в рамках одного БГ, не більше. У всіх інших моментах у lotro немає жодного протистояння, тільки ото дружні дуелі. Любителям ПВП тут робити нема чого. Можна, звичайно, послатися на те, що у світі Володаря Кілець є добро і зло, зло перемогти не може, адже сюжет вже намальован. Проте світор з цією проблемою якось справляється. Ще один мінус — це монетизація гри. На вигляд гра, звичайно, безкоштовна, але це тільки на вигляд. Після завершення вступного ланцюжка вам доведеться купувати локації, а точніше квести в них. Самі локації завжди відкриті. Але щоб у них були активні квести, вам потрібно купити ці квест-паки. І коштують вони недешево. Так, як я вже казав раніше, на все це можна заробити, виконуючи досягнення, а потім купити допи ігровою валютою. Власне, ми так і робили, проте деякі не хочуть витрачати час на грінд заради квестінгу. Все це наганяє тугу. Добре купити одне доповнення на рік, але купувати кожні 5-10 рівнів нову локацію — це занадто. Є ще безліч мінусів у цій грі: слабке озвучення, діркаві катсцени, відсутність цікавих механік типу подій у світі, що самовідтворюються, або джампінг пазлів. Загалом про вердикт ви вже здогадуєтесь. Розповім лише про останній, як на мене, вагомий мінус цієї гри. Це її ком'юніті. Я не можу назвати людей, які грають у lotro, до кінця адекватними. Токсичними теж назвати не можу. Воно живе в рамках своєї громади і вам не будуть раді в ній. У чаті весь час спостерігається від 20 до 51 і тих самих нікнеймів, які або спілкуються, або сперечаються між собою. Не розраховуйте, що ви зможете стати частиною цього спілкування. Є свої досить популярні особи типу Міси або Кірби на бренді.
Oh my God, who the hell cares?
Зрозуміло, в житті ці люди нічого не представляють, але у грі їх люблять і знають. На таку сірість, як ви, всім плювати. Звичайно, можна знайти собі гільдію, або, як це називається у лотрі, братство. Але, чесно кажучи, за весь час гри я не бачив жодної україномовної гільдії, або русня, або гібриди. І ні там, ні там жоден українець, що поважає себе, грати не стане. Можливо, після початку війни ситуація змінилася, і в лотрі з'явилися українські гільдії. Але я дуже в цьому сумніваюся через низький онлайн. Так, онлайн — це теж мінус. У цій грі хоч і є віддані фанати, але приріст нових постійних гравців досить слабкий навіть у порівнянні з іншими вишкрипками MMORPG. Такі справи.
Настав час підбивати підсумки. На питання, чи варто грати в Lord of the Rings Online в 2023 році і в цілому, я відповім: ні, швидше не варто. У цій грі ви не знайдете нічого нового та захоплюючого. Жодні ваші амбіції з приводу крутої PvE чи PvP знаменитості не будуть виправдані тут. Ніяких перегонів, жодних цікавих механік та побудови білдів у талантах, ні краси графіки або маунтів, нічого. Якщо ви гравець-урбаніст, LotRo не для тебе. Володар кілець онлайн — це старий бабусін будиночок у селі, в який приємно приїжджати раз на рік на шашлик. Як я вже говорив в огляді на Lineage 2, я не можу сказати, що зовсім не варто грати в цю гру. Все ж таки ви можете її спробувати. Якщо не лукавити, то ось я, наприклад, провів у ній пару-трійку місяців і навіть був свій фан. Ця гра відмінно підійде ролплеєрам, але найбільше її оцінять фанати Толкіна, екранізації та книжок. Але ось, наприклад, я фанат Толкіна, проте гра не змогла завоювати мене назавжди. Лотро підійде спокійним людям, які не прагнуть долетіти до вершин або чогось нового. Більш приземленим гравцям, яких розподільний капелюх надіслав на факультет Хаффлпаф. Скажімо так, ця гра для гобітів, затишна, лампова, домашня, не претендує на успіх і велике майбутнє. Заради експерименту я можу порадити спробувати цю гру. Так само, якщо все сказано про лотро ставиться й до вас, теж спробуйте. Можливо, саме там ви знайдете себе. Я й сам іноді залітаю трохи квестануть або зіграти пару мелодій у майстерні, але усвідомлюю, що моє серце вже далеко за межами цієї гри. Тому й ви завжди прислухайтесь до свого серця та грайте у те, що вам подобається. Величезна дяка всім, хто допомагає каналу гривнею. Ви мотивуєте мене і не даєте сидіти без діла. Якщо ви також хочете долучитися, всі посилання будуть в описі до відео. Щире вам дякую. Крім цього, на каналі щотижня виходять патчі з новинами зі світу MMORPG. Тому, щоб тримати руку на пульсі онлайн всесвіту, я рекомендую тобі підписатись на цей канал, обов'язково посадити свою цибульку і залишити комент. Сподіваюсь, я допоміг тобі визначитися, чи варто пробувати себе в лотро. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн просторі.